Вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в «Сільпо» починаються новенькі акції, які називаються «Цінотижики». Акції будуть діяти з 4 по 11 червня. І так, починаємо з головних акцій. Це такі дві стієчки відокремлені. Ось така мартаделька, м'ясна батарейка, ковбаса варена, вищий сорт. 99 гривень за 400 грам, замість 134, це 26% знижка. Від Глобино. Ось така мартаделька, 400 грамова. Ціна за 400 грам вказана. Сосиски премія Мінкі. Ось такі мініки. А, мінки, кажу, мініки. Ну, маленькі сосиски, 300 грамові, 89,99, ціна також вказана за 300 грам. Дивіться, аж до 22.06. Я маю на увазі срок придатності, термін. 89,99, 19% знижка. Отут гарна знижка на сосиски ювілейні, молочні, варені, вищого сорту. 69,99 за 300 грам, замість 99 гривень. Брі, ось такий класний брі, де Франс, виготовлений у Франції. Тут 60% жирності. Дуже смачний сир. <laughs> Коштує за 500 грам 249 гривень. Тут як два цінника, замість 339, я так розумію, їх просто два види. Да, 500 грамові, і той, і той виготовлений у Франції. І ще два види сиру. Так, сир Монкі Альдамер і Гауда від Монкі. Це нарізочки, ідуть по 150 грам. І той, і той сир коштує по 70 гривень замість 99. Знижка файна, я вважаю. І далі я йду на ось цю головну, як акції викладають у всіх магазинах Сільпо. Є такі острівці з акціями, як головні такі акції найкращі, скажімо так. Тут 48% знижка на пиво. Так, це стара акція, не показую. <laughs> Старий цінник, дивлюсь, корона стоїть. Ось тут буду показувати. І так, печиво Контік. Печиво Контік коштує 15 гривень. Була пауза, я не помітила, ну, хвилина мовчання. Молодці, в Сільпо всі так, знаєте, стоять, мовчать. Одна я пробігла, чомусь не почула, вибачайте. Вічна пам'ять і слава героям. Так, значить, продовжуємо. Ну, така реальність у нас. Печиво, Контік, Мілкі, ваніла, 15 гривень, 90 грам, замість 26 гривень. Далі лікер такий Вальхалла, лікер трав'яний, Вальхалла називається, виготовлений в Фінляндії. Оцей лікер за 0,7 пляшечку 499 замість 700. Далі такий віскі Grant's Family 0,7 Великобританія, 500 гривень замість 869.
34 гривні ціна за такий Наполеон печиво з полуничкою. Так, грона коштує 35 гривень за 240 грам замість 51,42. Тут у нас 169 коштує ось така паста. Два види пасти в акції. Паста арахісова, є кремова і є хрустка, до речі. Гляньте, екстра кранч. Цікава, мабуть, оця позиція. Ця паста коштує 169 за 454 грами. От саме така розфасовка замість 374. Дуже велика знижка. На жаль, поки зверху ще не зробили ці цінники, щоб бачити, скільки в відсотках знижка, але дійсно велика. 169, дивіться, коштує і та, і та замість 374. Ціна файна за таку пасту. Кому подобається хрустка, то є навіть така хрустка, мабуть, цікавий смак. Калорії вказані. Думала, що побачу, де вона виготовлена, так, знаєте, швиденько, але ні, не бачу. Не бачу. Чіф, якось так називається бренд Джаф, щось таке, да? Ну, мені напишуть, як правильно, я знаю. 199 гривень цукерочки Мерсі в асортименті. Ось такі цукерочки, вони йдуть кожен стік в окремій упаковочці. 199 гривень за 250 грам. Є з темного шоколаду і є з молочного шоколаду замість 419. Дуже велика знижка. О, Дірол. Вперше бачу <laughs> жуйки по знижці. Гляньте, їх прям беруть по 12,89. Гумка жувальна, Дірол, морозна м'ята замість 20 гривень. Ну, тут не тільки морозна м'ята, мабуть, і ось така також в акції, раз вона тут лежить, за 13 гривень замість 20. Два види Дірол, ще й третя ось така жуйка, морозна м'ята і льодяникова м'ята. Так, далі у нас Галичина. Що це таке? Ага, вершки 10% жиру, ультрапастеризовані, коштують 50 гривень замість 75. Ось такі з чистих Карпат вершки за 500 грам 50 гривень. Далі Азур. Такі губочки 5 штук. Максі за 19 гривень замість 40. І також компліт. Така формула, Макс формула, компліт. Це паста зубна, відбілююча 100 мл, 40 гривень замість 112. І перволь 349 гривень за таку велику упаковку, нічого собі. Майже 3 літри, 2 літри 970 замість 800 гривень. Перволь – це для кольорових від Хенкель. Знаєте, наскільки його вистачає? На 54 прання. Ой, а це що таке цікаве? Такого я ніколи і не бачила на акції. Гляньте, тут два, я бачу, два пака написано. Дві одиниці, набір посуду, скло сірий за 90 гривень. Така як салатниця і такий ось, ну, стаканчик, скажімо так, замість 179, 89, ну, 90 гривень коштує. Цікава така позиція. Зараз покажу, як воно виглядає. Акуратно дістанемо.
Так. Угу. Ось таке скло. Мабуть, цей буде легше дістати. Так, да. Ну, така склянка, дивіться. Ну, гарненька, в принципі, такої, я б сказала, димчатого кольору приємного. Мабуть, колір один все-таки. І там ніхто його знає. Може, в іншому Сільпо буде інший, таке буває. І носочки, кому треба, легка хода, жіноча колекція. І є легка хода, чоловіча колекція. По дві пари. За дві пари ціна. Три пари написано, точно, три пари. 60 гривень. Це за пару, виходить 20. Коротенькі, такі біленькі. Ось, будь ласка, показую, як вони виглядають. Є різні розміри. Легка хода, розмір все вказано. І жіночі також. Зроблено в Україні, шкарпетки жіночі. Виробник Україна. Хотіла почитати склад, ну чомусь не вказаний, на жаль. <laughs> Ой. Так, далі. Тут у нас пиво Корона. Пиво Корона за ціною, а ось таке в баночці, клас, таке пиво 330 мл, 40 гривень за 330 мл, замість 69. До речі, в ньому алкоголю 4,5, воно не дуже міцне, то воно таке й смачне. Так, і отакі брускети Маретті, хто любить, є з зеленню, я бачу, є ось такі суміш сирів. Коштують 22 гривні замість 42,89. Зараз тут, я думаю, також цінник змінять. Ну, гарна ціна на ці брускети за 80 грам. От вони смачні, до речі, вони не сухі, а такі більш м'якенькі, от приємні такі з білого хліба. Маретті оці саме. Рис знову, а то була гречка, тепер рис. Дивіться. Рис довгозернистий, від «Ситий двір» за кілограм, перший гатунок. Так він виглядає. І коштує 35 гривень замість 71 гривні. Ось так, за цілий кілограм 35 гривень. Написано, що з додатком Сільпо. Хочу ще раз нагадати, якщо у вас немає додатка Сільпо, то він легко встановлюється через Play Market, немає ніяких жодних проблем. І потім у вас будуть бали нараховуватись, ви будете бачити акції, дуже зручно з цим додатком. Зараз навіть є акція на каву, там якась, ну, чашка чи п'ята в подарунок. 240 грам, ось такий зефір, пюре яблучне, пектин, легкий десерт. І цей зефір коштує, поки не поставили цінник. Немає там зверху. Зверху немає ще старі цінники. Тоді я в наступному випуску, коли м'ясо буду показувати, покажу вам обов'язково, яка акція на цей зефір. А це є ось такі Мальтезерс, ну, як M&M's по типу. Цукерочки шоколадні, 20, ну, 30 гривень замість 51. А ось тут класна акція. Оливкова олія, Памос. Слухайте, ну класно. Об'єм 1 літр за 219 гривень замість 400. За літр 219 гривень. І знову такі, то там Азура були губочки, а тут такі тряпочки Азура. 18,99 замість 40,79.
Коштують. Зараз, може, мені скажуть, скільки цей зефір коштує. Не скажете? Немає цінника просто акційного, і там немає. Да. Якщо у вас вийде. Азур. Так, три тряпочки, да, я сказала, да, 18 гривень. Ну, такі звичайні. І ось такий, це шампунь Savoy Royal з кератином для гладкості. Шампунь, кондиціонер також 500 мл за 119 замість 299 гривень. Тут рушники паперові, тришарові. Премія, рушники тришарові, два рулони за ціною 40 гривень замість 76,49. Також в акції контейнери для зберігання. Так, контейнер для зберігання 380 мл, оце такий маленький, 80 гривень. І такий ось великий, що такі контейнери, 399 гривень. Це набір. А, я згадала, там їх три контейнера якось в одному. Ладно. Ой, а гляньте, яка ще в них є ємність мірна. 1 літр, ось така, за 499 гривень. Тут їх 4 штуки написано. Як цікаво, ємність мірна. Ні, оце одна отак на літр. А чому вона така дорога? Не знаю, ви знаєте, <laughs> 499 замість 1000, мабуть, якийсь крутий бренд. І також тут контейнер, бачите, замість 339 ламінар. 249 гривень, 26% знижка. Так, поставили так, що вони будуть. Ви не поставили, да, на зефір?
Зараз він появиться.
А, зараз він з'явиться, цей цінник. Так, і такі також попривозили пляжні такі речі, швиденько вам покажу. Скатертина. Так, і рушник мене оцей цікавий. От дивіться, такий рушник, хто хотів, наф-наф. М'якенький рушник 90 на 170 великого розміру для пляжу. Отакі різні візеруночки, 399 замість 749 гривень. Якось цінник там не може змінитися ніяк на цей зефір. Хочу показати ще анонс акції вам зробити. Тут такі акції класні будуть в суботу. Дивіться, я завжди анонс роблю, потім пишуть, от у нас, от дивіться, оці акції будуть у всіх магазинах Сільпо по всій території України. Оце суперсубота. Мінус 30, авокадо, хас стигле 35 гривень за штуку, замість 50 гривень. Курча табака – це готове вже курча, готове, дуже смачне. Вони самі його в своїй кулінарії готують, дійсно смачне. 179 гривень за кілограм, тільки 7.06. Це тільки в суботу. От у них такі суперсубота буває. Один раз на тиждень різні акції. Знову масло вершкове, гляньте, селянське, 35% знижки, ферма, 75 гривень, 73% жирності, 35% знижка. Тут 32% знижки тільки в суботу на оцю пасту горіхову з какао, нутелла 825 грам за 299 гривень замість 439. Тут 51% знижки на віскі Не буду читати, комісіонер, якось так, скотч 400 гривень за літр замість 819. І олія оливкова Філіппо Беріо 1 літр за 399 замість 919, 57% знижка. От у них такі бувають, бачите, майстер-класи, дегустації. Завжди дивіться такі, як афіші. І от м'ясо, коли у них фестиваль м'яса проходить, то завжди є такі афіші саме в вашому Сільпо. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Акції починаються, ці цінотижики, в четвер, і наступного четверга вже міняються новенькі акції. Вони діють по всій Україні, у всіх магазинах Сільпо. І якщо зараз з'явилась ціна на зефір, то я вам скажу, нарешті з'явилась. Ось оцей зефір, Богу славна, нічого собі. Гляньте, яка класна ціна з додатком Сільпо 35 гривень за 240 грам, замість 81 гривні. Файна, файна ціна. Ванільний, саме ванільний легкий десерт. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!